Все починається з листя банану. Всі знають, як ростуть банани. А чи ви знаєте, як ростуть папаї? Думають, знають одиниці. І сьогодні ми вам це покажемо. Ходімо, подивимось, як це екзотика по-львівськи. Доброго дня!
Доброго дня! Доброго дня! Ви до нас?
Мене звати Світлана, перша народна програма про село ЛяСело.
О, дуже приємно, ви на екскурсії.
Так?
Мене звати Надія, і я власниця одна з бананової ферми.
Дуже цікаво, ми їхали по дорозі і бачимо вивіску «Бананова ферма». Я собі подумала, де на Львівщині може бути бананова ферма? Вирішила завітати до вас.
Та нема бананової ферми. Картоплю посадити, знаєте, зараз будемо все збирати. Та жартую, жартую, ні.
Да? <laughs>
Є банани, і ви знаєте, а, то що, ви з далекої дороги?
Ми з Рівненщини приїхали до вас.
А, таки далекої. Тому я пропоную почати з чого? Нетрадиційно, з дегустації.
Ваша дегустація.
А, дегустація.
Я обожнюю дегустації.
Отже, банановий лікер. Це те, що ми можемо...
Банановий лікер?
Ми взагалі робимо в себе банановий лікери, лімончелло, банановий і е, лимонний джем.
Ммм, пахне бананом.
Бананове.
Можливо, це ви мені якесь чарзілля бананове налили, я ж не знаю. Бо ви так загадково знаходитесь десь так е, з дороги з'їхати, і ферма.
О, не переживайте. Але близько до Львова, але близько до Львова.
Близько, близько до Львова.
Та, пару хвилин і все. І бачите, і ви вже зразу... Ну, ви ще не бачите, що ми будемо.
Що я не бачу, тільки зайшла.
Та, я вас вирішила підготувати. Бачите, коли ви вже попробуєте лікер, ну ви будете все сприймати ще краще. Е, чакри, чакри.
Відкриються інші чакри, інші види.
Та, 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 та.
<laughs> Ну давайте, я тільки за.
Ну, давайте. За вас.
І за вас.
Як гарно, що ви приїхали. Бачите, як це отакі дороги ведуть до нас. Всі дороги.
Всі казкові дороги ведуть до вас.
Казкові і не казкові.
І не казкові теж.
<laughs> Та, давайте.
Давайте.
Ага.
Ви знаєте, це алкогольний напій, так?
Ну, ну, лікери не бувають безалкогольні, абсолютно.
Так, але алкоголь абсолютно не відчувається. Дуже м'який.
Тому що якісний, та, тростяний цукор і молоко, і це абсолютно все наше. Тут нема жодних підсилювачів смаку, фарбників. І вам має бути зараз такий смак лимончика. Я кажу лимончика, бананчика. Ви ще лимончик в мене не пробували.
Бананчика, так.
Та.
Так, угу. Ви молодець, ви молодець.
Та, та, бачите, ото мені...
Ви знаєте, ви розбираєтеся, я думаю, в, в, в цих в лікерах, в алкогольних напоях і чоловіках. За вас.
Е, прекрасно.
<laughs>
А про чоловіків ви звідки знаєте?
А розказали по дорозі мені. <laughs>
А по дорозі вам розказали. Тобто ви вже повністю, ну якось така підводка вийшла. <laughs> Цікаво.
Чого? Нормально, ні?
Бачите, отако трошки бананового лікеру і вже зразу йде зовсім інакша розмова.
Відразу я відчуваю, як, знаєте, оцей Це таке чудо напій іде по цих жилах, настрій піднімається, все стає легше.
Так.
На дворі моросить дощ, але настрій тільки піднімається.
Так. Та. Та, взагалі немає значення, абсолютно. Так, ну що, смакуйте, бо вас ще чекає лімончело.
Ще лімончело.
У нас же дегустація, так.
Так, угу.
Зазвичай у нас лімо-, дегустація відбувається е, пізніше, але кажу, оскільки ви з дороги, і я бачу так, приїхала така гарна дівчина, та, так, так гарно сказала, та думаю, треба зразу почати.
Притомилися. <laughs>
Ну що, тепер е, я вмію бути гостинною.
Ви от вмієте бути гостинною, до речі. Угу. Дякуємо вам за це.
А, дякую, дякую. Отже, вас тепер чекає лімончело.
Лімончело, це теж з ваших лимончиків, так?
Лімончело. Е, о, та ви побачите, з яких це лимончиків. Е, і наше лімончело, знаєте, це такий класичний італійський лікер.
Угу.
Але я взагалі не порівнюю ніколи з магазином, оскільки в магазині, е, ну, по-перше, дуже часто можуть використовувати не саму цедру. От, і в мене значно менше цукру.
Угу.
Ну що, ми поїли, продегустували, тепер покажу, що де в нас, які наші джунглі.
Боже, це справжні львівські джунглі.
Та, це Липниківські джунглі поблизу Львова, абсолютно вірно.
Липниківські.
І дивіться, кава в нас тут росте, дозріває, оці ягідки зразу, та, це ягідки, та, та всередині два зерна.
Ага. Це ягідки, це є оці зерна, так?
А, та, я коли у нас є...
А, всередині два зерна. Ви для себе вирощуєте?
Ні, у нас екскурсія, ми продаємо саджанці, ми продаємо саджанці, і така кава може рости у вас вдома.
А, ага. Угу.
Та, от ми так трошки перебігаємо. Завжди смішно, бо коли я веду екскурсію, починаю з кави, кажу, ви любите пити каву? І думають, що я буду пригощати кавою. Я кажу, ні, буду варити та.
Будете варити з цих зерен, так?
Я кажу, ні, ні, кава – це в нас та історія, що ми продаємо. Отже, кава в нас є, папая достигає.
Чекайте, де папая?
А от.
Ось це.
Так.
Та, зелений цей плід, це папая.
Цей, та, він ще достигає. Тут вам теж буде ближче, видно папаю.
Ага.
Е, от, от, такий ближче.
Прикольно, я ніколи не бачила папаю, якщо чесно, в своєму житті.
Ну, взагалі вона має бути оранжева. Вона має бути насичено оранжевого кольору, і якщо робити салат з папаї, це так смачно.
Ага.
А, дуже смачно.
Е, скажіть, будь ласка, коли вона достигне? Вона зараз зелена плід.
Дивіться, в цій теплиці ми е, вже плоди достигають з липня місяця. Просто папая, вона поступово достигає по рівнях. Перше один рівень, потім другий, потім вище.
Угу.
І, власне, та. Ну, ще трошки і достигне.
Лимончелло, це смачнюще, та?
Правильно, то лімончелло і той джем, то все оті лимони. Е, взагалі так люблю лимони, вони таку дають енергетику, бо тому що на одному дереві, бачите, зразу воно починає отут цвісти, тільки, тільки буде цвіт.
Ага, оце суцвіття його, та?
Та, це воно тільки готується цвісти, е, є зелені, є одразу жовті, і це в них бурлить життя просто круглий рік.
Угу.
Власне, гігантські.
Але такі, знаєте, гігантські е, у вас лимони.
А знаєте чого?
Чому?
Тому що сорт київський крупноплідний, і селекціонував його український вчений.
Угу.
І, власне, е, в нас от ідея виникла, може, завдяки цим лимонам.
Розкажіть, до речі, чого екзотика? От мені просто дивно.
Чому саме всі вирощують картоплю, не знаю, зернові, а тут екзотичні дерева?
Я думаю, що ви, може, познайомитеся сьогодні ще з моїм чоловіком, він дуже в мене впертий. І він, якщо щось хоче, то це він досягає того різними шляхами.
Угу.
І, власне, ми починали з того, що це були якісь там е, трави, кінза, рукола і так далі. Фішка мала бути, що це натуральне, е, власне, екопродукт там.
Екопродукти, типу, да?
Ну, але, чесно, це зовсім невигідно.
Угу.
Е, і це були якісь там такі спроби одні, другі, треті, поки я не побачила, власне, передачу про вченого, який вивів ці лимони.
Угу.
Наша ферма – це сімейна історія, і в нас є ще тато, чоловіка тато, який обожнює щось вирощувати. Він вивів п'ятдесят сортів помідорів, а, і так далі, і так далі. Ну, одним словом, коли я побачила цю передачу, я загітувала тих що наших чоловіків поїхати, ну,
Бачите, все починається з ідеї жінки.
так.
Вона вирішила всіх озадачити.
Але чоловіки, бачите, підхопили.
Підхопили.
Підхопили. Тато, він просто каже, обожнює вирощувати все, і ми його з помідорів переключили на банани.
Угу.
На папаї. Дуже йому це, так, знаєте, пішло. Так.
Це він, головний, у вас фактично агроном тут, так?
Так, можна сказати, тато головний агроном. Ми підтягуємося, але фактично, якби не було цього досвіду, який мав тато, це було б фактично нереально, бо тому що, ну, багато є дуже багато нюансів. Так. Ось поруч мандаринове дерево, воно буде достигати в грудні.
Угу.
Так. В грудні мандарини будуть оранжеві, вони такі будуть.
Угу.
Знаєте, коли все на вулиці так пасмурно, ти приходиш сюди і тебе тішать ті жовті лимони, ті помаранчеві мандарини, жовто-гарячі апельсини, але це буде в грудні.
Угу.
Але ми готуємося, так. Лимони вже, вже.
М, дуже відчувається смак лимону просто. Просто аж, знаєте, рецептори спрацьовують і та хочеться чогось такого кислого, лимонного, дуже смачно.
Ага, зразу хочеться так.
І дуже так в повітрі просто цей аромат панує.
Так.
Що це таке велике? Це кущ якийсь.
Що це? Це мій знак, який був одинадцять років тому.
Угу.
Приїхала з відрядження, розпаковую речі, дивлюсь, в мене якась цибулька. Відрядження було в Маврикії, острів в Індійському океані. Я така, ну, думаю, посаджу. І сім років вона росла в мене на підвіконні. І вижила в основному тому, що можна поливати раз в місяць, та палюче сонце, приїжджаєш, а в тебе новий листочок.
Класична історія, класична історія. <laughs>
Та. Одним словом, це є фуркрея. І знаєте, як вона потрапила до мене?
Фуркрея. Як?
Вона росте до двох метрів, потім по центру викидає квітконіс, вверху багато-багато квітів, і от коли ті квіти відцвітають, там формуються цибульки. Так що я йшла з сумкою, яка була пляжна, не закривалася.
Угу. І вона вам просто, як, як знаєте, знак долі, впала в сумку.
Знак долі. Та, впала в сумку. Та.
Скажіть, будь ласка, як ви реалізовуєте свої продукти? Де можна придбати ваші, ваші саджанці?
А, дивіться, якщо ви є в Інстаграмі, це є бананова ферма, нижнє підкреслення, бананова нижнє підкреслення ферма.
Угу.
От, і, е, власне, реалізовуємо ми поки що, або ви приїхали до нас, або ми відправляємо по Україні, але це виключно через інтернет.
Угу.
Тобто магазинчику ще чогось поки що, принаймні, немає, бо тому що наша продукція е, унікальна в тому, що вона абсолютно натуральна. І, наприклад, наш банановий джем, він не буде дуже довго у вас е, триматися.
Угу.
Та? І, в принципі, якщо ви хочете мати хорошу якість, коли це вже ставиться на промисловий масштаб, це або буде дуже дорого, що треба об'єм, так, або ви втратите в якості.
Угу. Треба об'єм.
Поки що в нас йде комбінація, що це не дешево, але це дуже смачно. <laughs> Так.
Добре, це стосується вашої фактично продукції переробки, вже що мається на увазі.
Так.
Саджанці. Де можна придбати саджанці?
Е, та сама історія. Або ви приїжджаєте до нас, або ви дзвоните, і ми вам відправляємо.
Угу.
Ви знаєте, от коли почалася війна, ну, всі були в якомусь такому стані незрозумілому.
Угу. Стан афекту, звичайно.
Е, і, і куди робити, і що це. І це той варіант, коли ти не закриєш, коли ти, а настрою до цього зовсім немає, і, і не знаєш, що ти чекаєш. Але нас приїхали наші клієнти з Харківщини, з, власне, з Харкова, які, е, молода сім'я, які переїхали сюди в безпечніше місце з малими дітьми, а батьки в них залишилися в Харкові. І вони приїхали на екскурсію. І після екскурсії вони кажуть, так, нам ті, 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 ті рослини, і ми відправляємо на Харків.
Угу.
А це якраз період, коли найбільше бомбили от, е, це місто. І я кажу, ви впевнені? Ви, ви точно?
Чому? Для чого?
А вони кажуть, наші батьки це дуже люблять, і їх це підтримує.
Того, що собі.
І я думаю, ну слухайте, якщо в людей така історія, і вони, то це просто, та, це, от серйозно, люди надихають.
То я змушена робити щось для цього.
Трішки магії, та-дам!
О, Боже, воно рухається, воно живе, та?
Всі рослини живі. <laughs> Та, мімоза сором'язлива.
Ні, ми знаємо, що... Боже, та, вона сором'язлива.
Вона сором'язлива, вона така ніжна і тендітна, і завжди піднімає настрій. Фрукти.
Бананова ферма. Ось цей виток банана. Як називається цей сорт?
Нам вах.
Намвах.
Ага.
Угу. Маленькі такі маленькі бананчики, та? Коли вони дозрівають?
Та-та. Дивіться, орієнтовно до півроку, залежить від температури.
До речі, я читала, що бананове дерево, воно фактично трава, та.
Трава.
Що це трава?
Трава, трава.
А чому дерево?
Або це не дерево, це трава.
Бо це не дерево, трава.
Ні, дивіться, воно взагалі не має стовбура, це просто щільно прилягають листочки.
Староти? Так.
Один раз відплодоносило, просто його чик і все.
Угу. І що воно росте близько сорока років, фактично, бананове дерево. Так пише Вікіпедія.
М-м. <laughs> Ні, дивіться, це є трошки міф.
Це теж міф, да? О, ми розвінчуємо міфи.
<laughs> Тому що воно один раз виросло, дало плоди, ми його зрізали.
Ага.
Але збоку йдуть нові саджанці. І тому можна сказати, що воно буде рости тридцять років, в принципі, може і сорок, як пощастить, бо воно постійно дає діток і діток, але це не одна та сама рослина.
Ага. Це не та сама рослинка.
Так, це просто от пішло, все, дозріло, зрубали, і це зрубали, наступна буде плодоносити.
Угу. Скажіть, от смак фруктів, так?
Угу.
Цих бананів, вирощених у вас, схожий до тих імпортних чи чимось відрізняється?
Е, точно смачніше.
Смачніше, солодші, так?
Точно смачніше, але е, я завжди кажу, бо тому що в нас, наприклад, є така опція, коли на екскурсіях дозрівають банани, Насправді їх правильно зрізати зеленими, ми робимо неправильно, тобто в нас вони дозрівають на рослині, і вони достигають хаотично, тобто може бути тут, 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 ну, тут, не, не поступово.
Угу.
І відповідно, хто дуже хоче, за окрему плату це можна взяти і зірвати, і покуштувати. Та.
Прям з дерева.
Прям з трави. Та.
Прям з трави, да.
<laughs> Прям з трави.
Знову ж таки, бачите, оце стереотипне мислення.
Та, трава. Та.
Не дерево, а трава.
Але ви не кажете пальма, і це вже добре, бо тому що багато хто пальма, пальма, та.
<laughs> Вікіпедія мені допомогла. До речі, я теж читала про Вікіпедії про те, що бананова трава, вона фактично зацвітає після, ну, там, дванадцять місяців.
Отже,
Починає цвісти. Орієнтовно, так?
плюс-мінус, може бути і швидше трішки.
Може бути швидше. Як ви прискорите цей вегетаційний період для рослинки?
Ми не прискорюємо, все природньо.
Все природньо. Створюєте абсолютно природні такі умови для того ж зростання.
Все природньо. Так, так.
Угу.
Але ми ще просто про смак, то що я кажу, що коли люди куштують банан, та, то вони кажуть, а, ну, ні, завжди дев'яносто дев'ять відсотків всі кажуть, що це смачніше.
Yeah.
Але була в нас одна клієнтка, яка бере, пробує і каже, ну це банан.
<laughs> А вона очікує картоплю?
Я кажу, але це банан.
<laughs>
А я кажу, але це банан. Так що та, е, та смачніше. Папая – це двісті відсотків дуже смачно. От єдине, що ми продаємо дійсно з плодів, це є плоди папаї.
Угу. Ще розкажіть, будь ласка, це ж екзотична ферма, да? Екзотичні рослинки, значить екзотичні шкідники.
Так, так. Та певно, звідки їм взяти це екзотичне? Все наше, наше, все наше, слимачки.
Все наше, да? Наші, не виб... Наші, коротше, невибагливі, їдять все.
Наші не Наші невибагливі слимачки просто з задоволенням все хрумкають, оскільки ми не використовуємо агресивної хімії, тому наші саджанці можуть бути деколи трошки підгрижені, якщо ми невчасно побачили слимачка.
<laughs> Угу.
Е, та все це абсолютно можливо.
Тоді.
Андрій, це Світланка.
Да.
Е, А, Андрій.
Дуже приємно.
Андрій.
Значить, перша народна
<laughs>
Е,
програма про село ЛяСело. Вас вітаю.
Е, да, Дуже, дуже приємно.
Ля село. Е, я якраз спокійною душою. Ви хотіли мене щось там, про що ви хотіли?
Про опалення, про котли.
Котли. О, це от, от просто
А?
Це, знаєте, найбільша біль нашого українця – опалення.
для Андрія.
У вас цілий рік це зима, цілий рік ви опалюєтесь.
Ну так, так, вісім місяців ми опалюємо.
Вісім місяців у вас зима.
Ми опалюємо вісім місяців, тобто, е, якщо хтось мені скаже, що в нас якась південна країна, ні, в нас північна країна. вісім місяців е, в нас зима. Насправді, м, Світлана, ви к- правильно кажете, що е, це, це, це дуже складно.
Так.
Але є одне але, як казав класик, я дуже це люблю. Я люблю вогонь, я люблю дрова, я люблю ці всі, знаєте, шлак чистити, я люблю...
Чекайте, чекайте, ви... Це...
В мене таке, це таке збочення, можна сказати.
<laughs> Боже, ну таких збочень я ще не чула, якщо чесно.
Та, ну, я, я, я люблю це. Я от, в мене оце, це, це, цей вогонь, ця тяга. Е, тобто, в мене, якщо от пропадає тяга в котлі, це для мене трагедія. Я просто, я, я от, я, тобто, я зразу йду там десь щось.
Угу.
Тобто, піролізний котел.
Угу.
Ця штука, е, розумієте, от в мене було стільки Сюди приходило професіоналів, ніхто не знає, що з ним робити.
Угу.
Розумієте, приходили мені стільки, казали, я, от, я зараз знаю все про піролізний котел. І, наприклад, якщо мені хтось там скаже, от приїдь до мене, скажи, що там, що з ним не так. Я би приходив, я би навіть е, рукавиць не вдягав.
Угу.
Е, е, от, я, я знаю зразу вже все, що, що він хоче.
Ви по зовнішності оцінюєте, що з ним, да? Угу.
Розумієте? Наприклад, я, приходили майстри, приїжджали звідки, я кажу, я дам тисячу доларів, скажіть тільки що. Що мені тільки не говорили? Вони мені розказували, що треба перекрити цей вентиль. Світлана, як перекрити цей вентиль, як піде зворотна тяга, тяга, воно як не.
Угу. Ну.
То тут буде цей. Е, е, казали, трубу постав вищу. Трубу ставити вищу. Це, це, тут і так труба висока.
Тут і так труба висока, куди ще її вище?
Розумієте, це такий бред.
Угу.
Не було. Просто піролізний котел – це котел, в якому горить вогонь вниз, як у ракети. Полум'я горить вниз. Дуже, розумієте, він є дуже економний. Тобто у нього є свої параметри. Тобто, як, от, розумієте, ви, наприклад, як сідаєте на Ламборджині, от, наприклад, да, а ви не вмієте їздити, у вас, і я теж не сідав, але, наприклад, у вас, уявімо, у вас нема прав.
Угу. Угу. Я не сідала на Ламборджині. Угу. Угу.
Ну що, ну як ви на Ламборджині? Ви не кайфанете.
Ну так.
Вам, але коли ви вмієте класно їздити,
То ви на Жигулях як, як ракетка.
да, але, о, але, але, але тоді ви кайфанете від Ламборджині.
Да.
Оце типу Ламборджині. І вона потім, вона, цей котел, він, він є економний, він є класний. Але за ним треба вміти доглядати. Тобто він потім...
Доглядати. Так, я як ваш головний асистент.
Ну давайте, ви мені допоможете е, трошки...
Давайте.
Е...
Але ви знаєте, ви самі оце тако несете цю сокиру, цю колоду.
Та, ну я, я вже звик, я вже звик.
Дивіться, ну я займаюся, ну звичайно, я ходжу в спортзал, але, ну, та, але я вам хочу сказати, що тут таке серйозне навантаження.
Хочете спробувати? Легенько. Вона, вона та, ходите, та? Ну це класно. Ну вона дуже. Оце це є най, най, найважче.
Так, майстер-клас. Лікті мають бути такі, да?
Та хоч. А дивіться, тут все дуже просто. Дивіться, тут е, ясно, що цією сокир вона є важка.
Важка.
Але е, в цьому її плюс, бо е, гравітація діє.
Розколи.
Тобто ви просто фактично тут її піднявши, просто її опускаєте.
Угу. Оп!
Розумієте? Е, та, ні, ну та, от, але якщо ви її гарно вмієте опустити, тобто дивіться, то таке от поліно йде е, май, майже за раз.
Це був би серйозний фокус. Угу. А ну. Ох.
Тобто величезне поліно, яке важить кілограм п'ятнадцять-двадцять, тріскає.
Ну і сокира кілограм п'ятнадцять-двадцять важить, це сто відсотків.
Да, вона, вона дуже важка. Ну давайте. Зал, згадуйте.
Пробуємо. Згадуємо. Ага, мімо.
Що, стоп, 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 давайте ще раз, ще раз, ще раз. Ні. Дивіться, замахуємося тут і тут йде ногами, доводимо.
Ага. Так треба, знаєте.
Да, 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 да. О, є вже пішов удар, бачите?
О! Є, вже пішла.
Удар, тріщина, да.
Ось, да.
Да.
Ну, ви знаєте, це нелегка робота, я вам хочу сказати.
Ну це нелегка робота.
І скільки ви тако за день їх тримаєте на собі?
Та тут, дивіться, в, щоб за одну ніч йде кілька тачок дров. Тобто це, це, це багато, це багато.
Ну, це потужно.
До війни дуже класний був е, напрямок е, папая на плодоношення.
Угу.
А у мене папая коштує по вісімсот гривень, а у мене... Е, кілограм.
Кілограм?
Та.
Угу.
Е, насправді, щоб ви розуміли, собівартість папаї, я так дуже довго, скрупульозно це рахував, довгими зимовими ночами е, палячи в, в печах. А кілограм, собівартість кілограма папаї в мене виходить тут тисячу гривень. Але а, продаючи її по вісімсот гривень за кілограм, я дуже добре заробляю, тому що я її впаковую в, знову ж таки, в послугу, в додаткові. Тобто, і це для, для мене, знову ж таки, ми, е, ну, я рахую е, маркетинг як, е, ну, як, як частинка е, фінансів, ну, частинку, як, як маркетинг, як частинку доданої вартості, розумієте? Тобто, не, не, не все міряється конкретною гривнею.
Ви знаєте, пане Андрію, ваша ферма – це не просто ферма, це емоція, це душа. Це оце такі теплі сімейні відносини. Відчувається, що ви з любов'ю, з турботою ставитесь одне до одного, до кожної цієї рослинки. Це неймовірні відчуття. І до таких саме фермерів хочеться приїжджати. І на згадку команда «ЛяСело» дарує вам ось такі, ось таку дощечку для того, щоб ви знали, що вас відвідала «ЛяСело».
Дякую. Дуже гарно. Ну, чудно. А я поставлю її на видне місце, абсолютно. Дуже гарно. Я, я взагалі дуже люблю дерево, метал, отакі якісь Крафт, та, абсолютно.
Теж крафт, до речі. Теж крафт.
Я, я люблю, я, я люблю такі речі.
<laughs> Тільки від «ЛяСело» крафт, бачите?
І вона в мене буде стояти на, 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 на видному місці.
Це місто дійсно унікальне. Сюди вкладено багато досвіду, знань і роботи. Приємно спостерігати за людьми, які повністю віддаються своїй справі. Такі фермери – це наше майбутнє. Прогресивні, винахідливі, і вони не адаптуються, а адаптують умови під себе. І саме про таких фермерів ми хочемо, щоб знала вся Україна. Тому підписуйтесь, ставте лайки, і ми чекаємо на ваші коментарі. А ми вирушаємо далі. До нових зустрічей! Па-па!
Купуйте українське, підтримуйте українських фермерів. Кожна ваша гривня дуже важлива для їхнього розвитку, тому що фермер є основою розвитку українського села.